Перед вами дві коробки. У відкритій гарантована 1000 доларів, у закритій або нічого, або 1 мільйон. Але пам'ятайте, я вже передбачив, що кожен із вас зробить.
А, пророк, який усе знає. Ну-ну, якщо ти вже зробив своє передбачення, то те, що я зроблю зараз, нічого не змінить. Будьмо чесні, узяти все – це завжди виграшна стратегія. Навіть якщо в чорній коробці нічого, я все одно маю 1000 зверху. Джокер бере все. Ха-ха. Хай буде. Хоч щось.
О, коробочка! Люблю загадки. Якщо ти й справді пророк, то ти вже бачив, що я виберу лише одну коробку. Так, моя інтуїція каже, усередині джекпот. Yes, мільйон.
Ти обрав стратегію домінантності, коли здається, що більше завжди краще, але іноді логіка – пастка. Ти обрала стратегію очікуваної користі, довірилась зв'язку між вибором і результатом, і твоя віра окупилась. Парадокс простий. Джокер мислив логічно, Харлі – інтуїтивно. Обидва мали рацію, але виграла лише одна, бо в грі між розумом і передбаченням завжди перемагає той, хто довіряє.
Ну що, Харлі, знову твоя інтуїція.
Ага, може, і тобі варто колись довіритись серцю, не лише логіці.
Парадокс Ньюкома, коли і логіка, і віра мають свою правду.